Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. І я би хотів, щоб ми поговорили не про банальне, ну те, що сьогодні всі обговорюють там, скільки вкрали, хто там зачитують, правильно зробило НАБУ, неправильно. Я все-таки по спеціальності політолог. Я хотів от звернути увагу на те, як саме маніпулюють у Зеленського. І дуже часто вони використовують дуже стара як світ, ну, технологія такого замовчування або ще знецінення події. Можна ж, і тут як Зеленський, наче ж формально виправдався, виступив в своєму відосику і сказав, там ля-ля, ну, про це поговоримо. Але він почав з того, що він сказав дослівно наступне, що от він сказав саме, от що ну і наступне, розумієте, ну і наступне, тому що він до цього піднімав кілька тем, а тут саме цій темі він приділив, може, 2-3 хвилини нашої уваги. Ну, хто дивився це, я по роботі, як політтехнолог, мусив подивитися. Да? От хай 3 хвилини він там щось бухтів, да? От, але почав він, типа, ну і наступне. Це, знаєте, як якийсь професор на кафедрі кафедру проводить, і там, типа, і п'ятий пункт різне. Ну, а там вже десь там молода аспірантка вже на стіл накриває, да? Типа, перед цим же ж Володимир Олександрович розказував, як він з'їздив у Херсон. Ну, це подія, він котиків постив в Херсоні, звісно, після цієї, як є американ, ти не видиш, що ли, що я Анджеліна Джолі, да. От Херсон это да. А 100 мільйонів кореша стирили з бюджету, ну і наступне, і про це поговоримо. І там він же ж говорить, щас я, бо я ж повиписував собі, ось, ну, банальні фрази. Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні, невідворотність покарання потрібна, кожен, хто будував схеми, але ж він не емоційно це розказує, він кожен, хто будував схеми, такі як, ну, умираючий лебідь, має отримати чітку процесуальну відповідь. Енергоатом забезпечив Україні найбільшу, ну, він просто щитує, з чого там він щитує, з компа, з телесуфлера, не знаю. От, вироки мають бути, і урядовці мають працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами.
І працювати, як це потрібно для результату. От потужно, от дуже ж потужно, ну прям незламно. Це, знаєте, як, ну, це ж як на уроки в школі. Там сонце має вставати, весна приходить після весни, ой, після зими. Сонечко нам світить просто так, оця дитяча пісенька, да? Всі діти мають слухатись батьків і ходити до школи. От все банально, ну, і все наче правильно. Що ж тут неправильно? Що він сказав неправильно? Він сказав формально все правильно. Але завтра спитати у людини, а що він сказав? О, у мене хороша така пам'ять, ну я би не зміг жодної його фрази повторити, наскільки вони ну, тупі. Ну, не то, що тупі, вони банальні, вони, ну, от це набор фраз, просто набор фраз, понятно, що йому там хтось випалив, виставив, от, і там, ну, хочеться сказати, ну, це ж фігня, ну, понятно, що саме головне тепер хочеться спитати: Вова, де емоції? Де емоції, Вова? Ти ж артист, ти ж там. Я впевнений, емоції були. Було два типи емоцій. Перша емоція, блін, і всі нехороші слова на САП і НАБУ. Там, типа, гади вичислили, на хвост сели, да, там, типа, як ото в тому русском древнем фільмі, там, менты на хвост сели, дело шьют, да. От, потім були емоції на своїх корішей, що дураки, дебіли, як могли попастись, де я таких вас понаходив, блін, там такі емоції теж були, я впевнений, що були, тому що, блін, ну, подставили всю бригаду, блін, <laughs> можна сказати. Але отже ж, весь же ж смак в порівняннях, що Зеленський, от, згадаємо, він інтерв'ю дав ось літом, весною чи літом, ну, йому треба було миритися з Трампом після отого всього, да? І, ну, треба миритися, якби банальність, да? Так там він кілька разів навіть матюхнувся. Ну, я думаю, що всі пам'ятають, да? І всі ж, можна ж сказати, ну, людину ж зачепило, емоції, там сказав, там, типа, ну, ми ж не будемо за ним повторювати, що він там сказав. Тобто тут цитати якби не потрібні. Але от як політтехнолог заявляю, от не праві ті, хто говорить, що це було просто там на емоціях. Я впевнений, що тут якраз було, як ото в КВН говорять, домашня заготовочка, що йому там Литвин чи Подоляк, хто йому там тексти пише, що йому свідомо сказали: Вова, жги, давай. Чого? То що тоді ж це, він же ж хотів тоді зробити твікс два в одному. Він перше, що якщо він там ну, сказав слово жопа або щось покруче, то це ж там, типа, це ж мімікрія під основну це електоральну групу його. У нього ж електоральна група, люди не шибко умні, не обременені інтелектом.
І тому, що він це сказав? Ну, бо це зайде. Це ж зайде, всі знову там полюблять його, там скажуть, отже ж свій пацан. І тому там емоції були, а тут не було емоцій. От, і тому, ні, ну декому зайшло, рейтинг там почав, ну, вирівнюватися, ну, або не, принаймні не летіть вниз, да? А там ровненько пошло там. Ага, ну, то есть, ну, комусь заходить, ну, так вони ж теж політтехнологи, вони кажуть, отут ти без емоцій, Вова, а тут з емоціями. Чому? Тому що тут же ж ти беземоційно сказав, для кого? Для послів, то що посли прочитають, вони ж відправлять не відосик сам, а відправлять в Білий дом, а там всі слова правильні. Ну, ти ж не докопаєшся, все сказано правильно, всі должні відповідальність перед законом. Ну, як ти це сказав? Ти ж сказав це ти без уваження, <laughs> да, як теж в тому фільмі. От. І тому там десь можна матюхнутися, десь матюхатися не можна. Я вам там ліричне відступлення. Я сам служив боцманом на флоті, так я знаю кілька там таких фраз, де там 10 матюків, от, підряд. Ну, ти, тим не менш, навіть без звичних слів. Але ви розумієте, про що я скажу. Але ж такі фрази де можна? Там, коли я боцманом на флоті служив, тоді це можна було робити. Да? Там, коли я десь на рибалці з такими ж самими лоботрясами, як сам, там, після стакана. Але ж, як то кажуть, ну, в цьому, ну, не при дітях, не в громадському місці. Ну, бо так прийнято, десь можна, допускаємо ми там щось матюхнуться, а десь ні. І тому я там перші пару місяців, коли я прийшов із флота, я дуже мало говорив з мамою, я боявся зірватися, але ж я не можу при мамі. А ти ж, гадство, ти ж не просто прийшов, вчора був боцманом на флоті, або ти не просто на рибалці, ти в ефірі, тебе ж продаються люди, слідкуй за своєю лексикою. Ну, я допускаю, що там, ну, можна один раз там зірватися, да? А попроси вирізати, запікати, врешті-решт, попроси, там же все одно будуть склеювати. Ой, я тут нехороше слово сказав, давайте з цього міста зараз. Ми ж розуміємо, але саме тоді, от зараз треба без емоцій, а тоді зараз треба без емоцій, скучно там, а тоді треба було з емоціями. Там, до речі, він в тому ж інтерв'ю хотів же ж і прогнутися перед Трампом, і тому він там, типа, понятно, що Ну, там намеки, що Дональд круче Байдена. От, понятно, що там трампісти, ну, прості трампісти з Алабами з якоїсь, вони ж в русской ненормативній лексиці не розбираються. От, але це ж було сказано, то есть, в одному інтерв'ю, Твікс, два в одному. Ми скажемо щось і для своїх, де всі там тупої, що тупі, браво, він матюхається, як ми за гаражами. А для трампіста він сказав одне те, що мені так от запахло бидлятством. Типа, що от союзники, Байден, типа, попереджали його, що ось-ось ворог нападе, ж, понімаєте? Показували якісь, типа, карти з стрілочками. З понтом Вова в географії шарить <laughs> і щось понімає в тих картах. Просили ось віднестись серйозно. І це все замість того, щоб ввести санкції проти Росії, дати зброю. Що? Блін, то есть вони не просто маніпулюють, вони дуже підло маніпулюють, вони підставляють. Там Вова, ну так же ж не можна. Чому? Тому що ви, типа, введіть санкції, тут якусь фігню ви несете. Ні, фігня — літературне слово, його це, Word не виправляє. І цей, ви санкції введіть, а то ви тут народ наш пугаєте. Вова, як тобі не соромно, гадство? Як ти собі думаєш, що там у нас 24-го напали, а тут типа 14-го, 15-го. Вова про шашлички, шашлики, а Байден вводить санкції ще до нападу. <laughs> Як це може статися? Да? Там, типа, блін, до нападу вводить санкції проти Росії. Так тоді на Росії кажуть: ей, тут хто тут агресор? Санкції, Вова, і вводяться після початку агресії, як вони й були введені. Тобто, наскільки, щоб понравиться Дональду, ми опускаємо попереднього президента. Щоб ми розуміли про Володимира Олександровича все, це, блін, забрати бізнес, ну, Коломойського спочатку ж посадили, щоб не віддавати американцям, бо Коломойський там набалакає багато, да, куди там з привата дівались деньги, а дівались же ж і на квартал. От. І тут там, типа, блін, щоб не набалакав лишнього, типа, заховаємо в СІЗО, а потім не випускаємо. Ну, створили там йому якісь умови. Але в цей час почали його бізнес розбирати на запчасті. Там міндічі, фігіндічі, ну, оця вся басота. От, то есть він показав раз невдячність, тепер показав ще раз невдячність. Тепер я, до речі, дуже сильно переживаю за Міндіча, тому що тепер Вова допоміг же ж йому втекти в Ізраїль, але якщо він там почне говорити, його ж можуть грохнути, треба ж замітати сліди. Бо невдячність – це одна із цінностей цього, ну, <laughs> Зеленського. Розумієте? І тут, якщо ще заговорити про цінності, от вибачте мене за емоції тепер, да? От вони там всі говорять по-русски. Ну, <clears throat> понятно, такі цінності. Вони одягають камуфляжі, вони там тепер вишиванки, да, то що я тут багато бачу в вишиванках, які ще мені, ми тут перші патріотичні програми робили, а вони там, типа, ну ти ж понимаєш, там, типа, яка патріотизм, Вітьок з ким воювати собрався. А тепер в вишиванках, слава Україні, а я ж от по Станіславському не вірю, я ж там, типа, блін, ну це ж брехня, це вишиванку взяли, щоб закамуфліруватися, закосить під патріота. Вони ж не справжні. Чому? Тому що вони по-русски <laughs> говорять. Ну, я от говорю там з вкрапленнями русских фраз, тому що там в Росії вчився, служив, там, типа, ну, там нас заставляли Пушкіних учити, у нас іншого цитатного ряда немає. Нас, тих, хто в СССР виріс, за це можна вибачити, да, за те, що багато цитат із Достоєвщини, я пушкіновед такий, там ще там пошукати таких. От, але ж я говорю українською, а це у мене можуть бути тільки цитатні ряди там ще з мого піонерського дитинства. А вони свідомо і принципово говорять по-русски. А ще у них цінності такі: зачем тобі золотий унітаз, гадство? Зачем тобі, от у мене курточка і не з самих дешевих, да? Але я розумію, що у нього, на його курточці, у цього Міндіча, Фріндіча, у нього пуговиця на курточці коштує дороже, чим не те, що моя курточка, чим моя машина. Навіщо тобі гадство? Ну добре, ну я от хожу взагалі без годинника, що, то що так у мене є смартфон, все нормально, я хоп і глянув час. Ну, тобто мені не треба, якщо мені понтуватися не треба, то мені не треба той годинник, тим більше швейцарський, тим більше за гроші, які можна там, типа, потратити на дітей, задонатити на ЗСУ, там, зробити якусь добру справу. Но у них цінності ж зовсім інші. У них цінності, ладно, там ти прилип уже на ті швейцарський годинник за скільки, за 30 тисяч євро, чи скільки вони там коштують. Навіщо тобі їх 40? От 40 навіщо? Блін, куди ти їх понавішуєш? Ей, блін. Ну вони вважають же ж мене дурачком, бидлом, тому що ж я ж по сравненню з ними нищеброд. А я ж вважаю їх бидлом. От вони дійсно бидло. У мене, я козацького роду, я з роду шляхти, і по маминій, і по батьковій лінії. Там, типа, блін, я гідність передаю дітям. А у них основна цінність – це золоті унітази.
І нам з ними ніколи не зійтись разом. Ми для того, щоб стати дійсно країною, треба, щоб вони кудись ділись. Ну, краще, щоб вони в одному баракі всі сиділи, і Вова був главним паханом. Хоча там хто знає, там, може, Єрмак буде главним паханом, тому що в баракі там по-другому все устроєно. Хто в качалке там <laughs> сильнее, там, хто кокс не жрет. От, але саме головне, от хотілося б, щоб вони десь от їх ізолювати від українців, і тільки тоді ми зможемо побудувати якесь нове суспільство. Тому що вони прийшли, вони от їхніми предтечами були, хоча вони переплюнули вже давно, вони переплюнули регіоналів. Ну просто що Єрмак колись був смотрящим по ларькам, десь на якомусь там, на Троєщині, чи не знаю, де він там іменно смотрящим був. А вони зараз просто масштабували свій бізнес. Розумієте? А цінності то залишились ті самі. Цінності – це бабло, понти, а мімікріруємо. Тоді ж модно було, блін, в малинових піджаках там чи в чому. Ну, вони тоді по моді одівались. Потім там модно було играть не на скрипке, а на рояле, бажано без рук. Там типа, ну все, мы по моде одеты, мы по моде там займаємося <laughs> дійством. А зараз модно стало вишиванку носити, от вони й перевдяглися. Добре, друзі, дякую вам, тут і не переговориш, але саме головне, от ми мусимо на таких прикладах розказувати всім, от я вам, ви ще далі розказувати, що там, типа, як вони побудовані, які у них цінності, яка у них мораль. І не можна винити всіх, хто там грав там в КВН, там, чи десь ще щось, чи навіть там, я знаю, вчительок там заставляли в 2010 році вступати в партію регіонів. Не так вчительок, як директрис, то що інакше школі бабок не дадуть, надбавок там, ще чогось не дадуть. Да? Але треба дивитися про мораль. Єрмаки і Міндічі масштабували бізнес. Вова зараз говорить без емоцій, бо він не може щиро про це говорити, він не може емоції включити. Він поганий, як він виявляється, поганий артист. Він може тільки говорити те, що в його амплуа входить. Ну, от клоуном, да, там, типа. Або він от зараз, ну, навчили, підучили і грає роль такого мачо-хлопця. От він навіть не лідер нації, він просто всі дивляться мачо. І там комусь заходить, якимсь, може, там, не знаю, там і на Заході, чого, то що він не бритиш, він виставляє. І ця роль у нього, ну, гіршенько виходить. А так, а як тільки треба грати Ну от, в основному там не себе, як тільки треба сказати про друзів своїх і сказати матюхом, от тут би повірили, що сказав: я, сука, Міндіча лично пристрелю. Узнаю, хто його на вертольоті вивіз, блін, лично там розберусь і не обіжайтесь на мене. Я тоді, о, по Станіславському вірю. Ну він там, будемо боротися, сонечко має, сонечко світить нам просто так. Тобі, мені, там, типа, блін, все. Це все, що треба знати про Зеленського і всю його команду, всю його камарілью, знизу до верху. Дякую вам, дякую, вибачайте за емоції. До нових зустрічей. Знаємо, що, незважаючи на всю цю камарілью, Україна вистоїть. Но пасаран.